Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, сьогодні наш урок вже шістнадцятий. Вивчаємо Конституцію України, розділ перший, загальні засади. І, друзі, остання стаття з цього розділу, стаття двадцята. Надзвичайно важлива, тому що ця стаття описує державні символи України, столицю України. І давайте з вами розберемося, а що ж не так в нашому законодавстві і чому з дев'яносто першого року в нас не прийняті певні закони, які би мали бути прийняті, а хоча б з дев'яносто шостого, коли прийняли Конституцію. Отже, як завжди, я зараз зачитаю Конституцію, е, статтю двадцяту повністю, а потім ми по пунктах з вами розберемо. Окей? <clears throat> Будь ласка, тоді в коментарях напишіть доповнення, зауваження, е, і хто стикався з цією статтею, хтось, може, робив запити в Верховну Раду щодо цієї статті. Стаття є дуже, друзі, актуальна. Отже, державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України і державний гімн України, національний гімн на музику М. Вербицької словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столицею України є місто Київ. Угу. А тепер дивіться, друзі. <clears throat> Отже, по порядку. Державними символами України є е, державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Це так написано в Конституції. Так, окей, воно так є. Добре. Тепер йдемо далі. Державний прапор України стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Тут вже не вказано, чи синя має бути зверху, жовта знизу, як вони мають виглядати. Чому? Тому що читаємо передостанній абзац. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом. Ага. Тобто має бути окремим законом виписано, І порядок використання, де можна використовувати, до прикладу, герб, де можна використовувати, та? Тому не може бути, я бачу, хтось там їде на машині, стоїть тризуб і пише е, там на три букви такі е, мат. Та? До чого герб і мат? Ну, людина себе вважає, напевно, патріотом, бо то ще й е, синьо-жовта е, там аватарка така. Е, <laughs> ну, розумієте, це просто. Е, усвідомлюємо. Тобто опис прапору закону нема. Йдемо далі. Тобто, взагалі, опис державних символів України, такий закон не прийнятий Верховною Радою України. Він не реєструвався під різними законопроектами, але закон не прийнятий. Тобто, як має виглядати державний герб, державний прапор? Розумієте? Читаємо далі. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Питання. Як ви думаєте, прийнятий великий державний герб України? От приїхали, не прийнятий. А як? Як ми взагалі ведемо якісь міжнародні відносини, в нас не прийнятий державний герб. А я зараз беру, зачитаю, що ж таке державні символи взагалі для держави. Тому що е, Україна себе там якось позиціонує на міжнародній арені, там, е, на Олімпійських іграх, е, на чемпіонатах світу, дипломатичні корпуса. А як в них використовується державний герб? Як? Опис, як він виглядає, прапор, опис. Далі вони ведуть якісь відносини з країнами, де є велика державна гербова печатка, е, як вона використовується саме в тому, щоби е, треба там <laughs> взагалі е, там, чи закони треба скріпити, посвідчення суддів і так далі. Як, як це все взагалі е, регулюється, да? Де воно все використовується, має бути опис. А тепер дивіться, я хочу вам оце зачитати. Що ж таке державні символи? Бо хтось скаже, ну це ж не важливо, хтось скаже. А тепер дивіться. Державні символи України – це офіційні розпознавальні знаки будь-якої країни, будь-якої. Прапор, герб, герб і гімн. У нас прапор і герб е, не затверджені законом, гімн затверджені законом. Але має бути опис державних символів та порядок їх використання. Який порядок використання, де це використовується, розумієте? Далі, які уособлюють її суверенітет, незалежність і історію та культуру, а для України? А для України немає закону про державні символи України і порядок їх використання. Це для кожної країни, виявляється, є важливо. А ми що? Ми не країна. Е, ну, добре, там Не встигли депутати в дев'яносто першому році, в дев'яносто другому, ну прийняли Конституцію в дев'яносто шостому, не встигла та каденція. Ну вони вже всі бантами такі ходили, ну вже е, називають Революція Гідності, привели туди демократів. Де вони є? Патріотів бантами обвішані, як казав Скрябін. Вони прийняли закон, е, опис державних символів України? Не прийняли. Хоча такі законопроекти реєструвались, ну за них не голосували депутати Верховної Ради України. Цікаво, правда? Йдемо далі. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Угу. Ну тут просто це, щоб це не, не сковиркали направо-наліво, але має бути опис, опис державних символів України. Державний гімн України, національний гімн на музику М. Вербицького словами, затвердженими законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Закон прийнятий. Щодо тільки гімну, душу тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Я не хочу душу й тіло класти за свободу. Я хочу, щоб моя душа в тілі розвивалася свобідно, в свободі, з дотриманням прав людини. І в свободі волі я хочу розвиватись, щоб моя душа в тілі розвивалася в свободі волі. Розумієте? Я не хочу класти душу і тіло. Чому я душу і тіло маю покласти? Для кого? Хто на цій землі має жити, коли ми козацького роду покладемо душу і тіло? Хто? Не ми тоді виходить? Так. Якщо хтось скаже, що неважливо, які символи України, то ті сто відсотків не українці, а громадяни з чужинським корінням. Все правильно. Тоді питання, чому депутати Верховної Ради з дев'яносто першого року, тридцять чотири роки, не прийняли закон опис державних символів України? Або хоча б з дев'яносто шостого не прийняли. Чому так? Той Петя Рошен носився, як з писним яйцем, ті всі ходили, аля демократи, патріоти, е- націоналісти, ще там їх поназивати. Ну просто до рани прикладай. Де воно проголосоване? Та-та, друзі. А тепер читаємо ще раз. Передостанній абзац. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України.
Виходить, що опис державних символів України та порядок їх використання не є прийнятий законом. Я знайшов, що є постанова про е, прапор, постанова про герб, постанова, но не закон. Чітко розділяємо, та, пише в Конституції закон. А як воно має виглядати? От я йду, дивлюсь, там, е, тому поліція їздить з якимось, кожен собі їздить, ходить з яким хоче гербом. Той такий, той сякий, той такий, той... Який герб? А ніхто вам не скаже. А він не скаже, тому що постанова не є закон. А закон, опис державних символів України та порядок їх використання не прийнятий Верховною Радою України. А що ж ви робите? Що ж ви робите в Верховній Раді? Що ви приймаєте? Закон сорок один сорок два? Медичний терор хочете ввести? Що ви приймаєте? Над чим ви працюєте? Ви проголосували за продаж української землі і зробили її товаром? То тепер хлопці що, за товар воюють? У мене питання до депутатів Верховної Ради. Кому належить земля? А що ж ви робите в Верховній Раді? М? Кому ви дали присягу? Ви дали присягу дотримуватись Конституції? А що ж ви клятвопреступники, депутати Верховної Ради, на мою думку, ви є такими? Тому що ви не дотримались Конституції. Ви не проголосували за закон опис державних символів України. Ви його не прийняли. То питання, якої Конституції ви дотримуєтесь? Так, друзі, читаємо далі. Столиця України є місто Київ. Ну тут зрозуміло. Я беру зараз ще другий телефончик і дещо вам <laughs> надам додаткову інформацію. Отже, йдемо так. Окремого комплексного закону України, так написано у нас, шукаємо, я шукав, з назвою про державні символи України, порядок їх використання наразі не існує. Не існує такого. Отака історія. Але пишуть, що є постанова Верховної Ради. Постанова – це не закон. Це про державний герб. Тепер йдемо далі. Постанова Верховної Ради про державний прапор. Це не закон. А що їм заважало? Продати землю вони можуть проголосувати. Е, медичний терор сорок один сорок два вони можуть проголосувати, це я говорю свою особисту думку. А прийняти опис державних символів вони не можуть. Їм щось заважає. Поганому танцюристу щось завжди заважає. Тепер дивіться, друзі, далі. Проекти законів я читаю такий раз, такий раз реєструвались, але вони не були прийняті.
Так, проект закону був сорок один нуль три про державні символи України, зареєстрований вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Він не проголосований. Проект закону сорок один нуль три риска один про державні символи України третього березня дві тисячі шістнадцятого року. Не проголосований. У дві тисячі двадцять першому році е, теж розпрацювали над законопроектом, не проголосований. Проект закону номер п'ятдесят сім дванадцять про великий державний герб України був зареєстрований двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року. Не проголосований. Які ще ви хочете питання поставити депутатам Верховної Ради? Адже е, ми ж говоримо, що держава має зовнішні атрибути і порядок їх використання. Є в нас, до прикладу, консульство, е, є в нас посольство, президент має зустрічі, там є прапор. Прапор не затверджений законом. Не описано, де цей прапор використовується. А що ж це таке? А чим ви займаєтесь? Га? А хто в нас е, зараз е, має більшість в Верховній Раді? Ну, а перед тим такі самі, як ті, що зараз. А перед тим і такі самі. Оце, друзі, що ви мали розуміння. Як тільки до вас депутат Верховної Ради починає там розказувати, рвати на собі сорочку, що він великий патріот, ходити по лохмарафонах, розповідати, що вам треба робити, так той депутат не дотримав присяги, не дотримав Конституції, тому що стаття двадцята Конституції не є виконана. Оце задавайте їм питання в коментарях, де президент, як е, той, хто має право законодавчої ініціативи, Кабінет міністрів, депутати Верховної Ради України, де вони є? <laughs> Во, де вони є? По лохмарафонах вам пудрять мізки. Отак, друзі. Пудрять мізки вам в своїх телеграм-каналах, пудрять мізки вам в своїх соцмереж. Розумієте? Пудрять мізки, розповідають серіали, е, Міндічгейт, ще, ще вам щось придумають, аби ви не питали основне. Добро, друзі. Е, напишіть, хто стикався е, з статтею двадцятою, хто давав може якісь запити, хто яку має думку, доповнення, зауваження до відео в коментарі. Всім, до речі, дякую за підписку, за поширення відео, друзі, і е, дякую за те, що висловлюєте в коментарях свою думку. Всім бажаю наснаги, любові, спокою, злагоди і дякую за вітання на вулицях, дякую, друзі, за молитви, дякую за донати, дякую за підтримку, дякую за те, що ви є моя люба велика сім'я і родина. І як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тому хто за мир, той від Бога. Хто Не за мир, а видумує весь час йому так, йому сяк, тут йому треба ще, ще тут треба, ще тут треба. Це означає, що той від сатани. Бо сатана крутить, петляє. Такий петлистий, знаєте. <laughs> Тому усвідомте, хто є хто. Вони можуть пижитися, себе праведних видавати, генералісимусів. Але Бог знає серця їхні. Обняв.